Бажаю міцного козацького. Брат Боцман.
Бажаю міцного.
Ми отут на Донеччині кожного дня з нетерпінням чекаємо повідомлення від потужного, коли він уже справедливий мир найде. Оце вже він з 19-го року пішов уже шостий чи <laughs> сьомий рік, шукає справедливий мир. Чергова поїздка до рижої мавпи Трампа, блін. Ну, думаю, все, тут же ж уже заявив. Понятно, що напіздюнькав із фламінго, яких немає. Ну, хоч томагавки дадуть, то буде легше. І що? Трамп проснувся утром один, вечором другий, в обід третій. Я говорил, не говорил, справедливый мир, несправедливый мир, блин. Нормально. А ви чекайте. Ось сюди пацики у нас, дивіться, які. Блять, подбило чи що? Поламався. Наші. До речі, це страйкери. Не викладаючи ніяких військових таємниць, це десь там фронтова зона. Ну, до речі, сьогодні погода, бачите, говно яка. Така. Горизонт високий, нічого не видно. Так от, що я вам хочу сказати. Пошуки справедливого миру. 28 безпекових угод підписаних, з ким попало, Ер-Ріяд, там, блін, Європа, блін, Азія. А це, кстати, воєнні, ну, військові будують. Бачите, воно дільне. І підари з бортів бачать і теж думаю, очкують. Так от, що я вам хочу сказати. Ха, вон фазани, бачите.
Біля.
Це фронтова зона, тут дичи, короче, капець. Я, мабуть, такої думки, да, що ця людина і його оточення, понятно, що вони ніколи не військові, це чисте квартальне шоу, і хто їх туди привів 73%, вони не розуміють простих речей, що справедливий мир для моєї держави може здобути виключно Збройні Сили України. Збройні Сили України. Крапка. Ні Трамп, ні Шольц, ні Макрон, ні ще якась чепуха, блін, вписана і вкакана. А виключно Збройні Сили України. Збройні Сили України забезпечені авіацією, ракетним озброєнням.